Сто днів Ради восьмого скликання в парламенті підбивають підсумки. Про хиби, досягнення та першочергові завдання українських законодавців розповів спікер Володимир Гройсман. Деталі розпитаємо у кореспондентки «Событий» Інни Христич. Вона з нами на прямому зв'язку з-під будівлі Верховної Ради. Інно, як оцінив голова парламенту роботу депутатів?
Олено, вітаю. Почну з того, що за перші сто днів своєї роботи парламент встиг розглянути сімсот сімдесят законопроєктів. Це удвічі більше, ніж за аналогічний період у попереднє скликання. Ухвалено було вісімдесят два закони. За словами Володимира Гройсмана, у пріоритеті були національна безпека та оборона, реформа судоустрою, спрощення умов ведення бізнесу, передача більше повноважень на місця, а також економічні закони, спрямовані на стабілізацію ситуації в країні. Окремо відзначив спікер роль парламентської більшості.
сто днів вони і дали нам можливість спрацюватися один з одним. Можливо, в коаліції не все є так дуже добре, з точки зору, не все просто, я би сказав. Але те, що коаліція сьогодні дає абсолютно гарні сигнали, що вона є живою, що здатні, більшість коаліції здатна приймати відповідальні рішення, навіть якщо вони є непопулярними, це теж є достатньо позитивним сигналом.
Курсу на реформи, обіцяє Гройсман, парламент дотримуватиметься і надалі. Подальшу децентралізацію слід буде закріпити змінами до Конституції, обговорювати реформи готові з усіма представниками місцевих влад, зокрема із делегатами з окупованих територій на Сході, але після того, як їхню легітимність засвідчать демократичні місцеві вибори.
На заході, на сході України, на, на півдні і на півночі потрібно діалог вести завжди зі всіма. Тому що система створюється не для мене, а система створюється для держави і для українців. Тому дуже важливо, щоб цей процес був максимально обговорений зі всіма, щоб всі розуміли сутність цих змін.
На запитання журналістів Гройсман відповідав понад годину, окремо засудив приклади непарламентської поведінки, якими встигли теж відзначитися за перші сто днів роботи народні обранці. Спікер обіцяє і надалі видаляти із сесійної зали охочих до бійки і сподівається, що тримати себе в руках народним обранцям допоможе кодекс етики, який наразі розробляється. Олено.
Дякую, Інна Христич. Про те, як спікер оцінив роботу Верховної Ради за сто днів, Володимир Гройсман дав схвальну оцінку та пообіцяв продовжити курс на реформи.